Усім гарного дня. Buongiorno, goeiedag, have a nice day. Ну що, записала я вчора вам це відео про свій новий проєкт. Ну, а потім це фінальне фото таке, там, де всі квадратики лежать разом. І щось мені здалося, що щось воно там не вистачає. І зрозуміла, що не вистачає трошки контрасту. То я зібралася і поїхала в найближчий магазин, щоб якісь ниточки знайти. Отакі в нас бабуськи місцеві розсікають на великах. Ну от, ну і купила я з тієї самої серії, що в мене всі попередні моточки. І взяла такий жовто-гарячий, червоний, щоб, ну, контраст якийсь був до моїх кольорів. Блакитний, дуже бліденький взяла, такий більш темний і більш яскравий, такий блакитний взяла. Хотілося чогось такого до рожевого контрасту взяти, якогось такого тепленького чи яскравішого зеленого. Ну, але не було. Взяла вже, що взяла. Ну і так теж добре. Отак. Ну, а потім вирішила, що взяла собі до роботи цього грибочка такого, потім трошки помацюкала олійкою по полотну, почала щось, якийсь такий портретик малювати. Ну і все. Ну, це просто тінь. Гарного дня! Bye-bye!